Всім привіт! Мене звати Назар і я журналіст Незламні Сіті. З першого погляду може здатися, що наразі ми знаходимося у всесвіті Володаря перснів. Однак це не так, бо ми в Гостомелі. І зараз ви дізнаєтесь, що це за чарівна споруда.
З самого початку у нас, в принципі, логічно, що укриття – це під землею, це норма така є, тим паче найпростіше укриття. І, відповідно, як його зробити гарним? Хобіт хаус.
Пане Олександр, скажіть, будь ласка, про оці чудернацькі віконечка. Це додаткове джерело світла в укритті, чи що це таке?
Якби це було додаткове джерело світла, мене б побили б. <laughs> Ну, звісно, не може бути вікон в укритті. Це загалом, спершу це була просто концептуально, треба було зробити його схожим на будиночок, бо без віконець будиночок не будиночок. І загалом це вже в процесі розробки ідеї виникла ідея, а чому б не зробити його функціональним, оскільки в нас там є між бетонним, бетонною стіною монолітною простір метр, чому б цей метр і стіною декоративною, чому б цей метр не використати для чогось такого цікавого. Ну і прийшла ідея зробити там такі будиночки для бабаків. Перша ідея була бабаки, але потім сказали, що бабаки гризуться, і тому зараз будуть кролі. І будуть, будуть котик, скоріш за все, жити в укритті самому. Да.
Давай.
Котиків зараз дуже багато, в яких немає будиночка, а так, якщо у нього буде будиночок, то чого би ні.
Давайте тоді пройдемо всередину і подивимося, як там все облаштовано.
А, так, у нас тут, звісно, багато питають, чому у нас такі стіни декоративні, і думають, що це просто якийсь погріб. Звісно, у нас це не погріб, ми зараз знаходимося в монолітній конструкції, це двісті п'ятдесят міліметрів бетону подвійного армування, плюс згори вісімсот міліметрів шар ґрунту. Це не товщина стіни, якщо що. Плюс тут є витяжка додаткова тут і в сусідньому приміщенні, в якому знаходиться другий вихід і туалети.
Чому важливо облаштовувати от укриття на території там, навчальних закладів, там, де є діти, саме подібним чином?
А для мене це речі очевидні, тому що, наприклад, я, що пам'ятаю свого дитинства зі школи, не дуже багато речей, але от реально я пам'ятаю, у нас були дуже гарні малюнки на стінах. От, от реально, от чесно, от реально зі школи, я навіть коли там ходжу там якісь вибори, я всю школу хожу, я от хожу подивитися на ці малюнки, бо це один З яскравих спогадів мого дитинства, таких приємних. Ну і, і плюс зараз дітям тут набагато цікавіше буде, я думаю, знаходитись. І я не думаю, я знаю, бо вони постійно самі про це кажуть. І їм буде і набагато цікавіше тут знаходитись. Ну, безпека — це в першу чергу, але вони просто не розуміють, що таке безпека, це дорослі розуміють. Відповідно, дітям треба щось гарне, комфортне місце. Плюс це ми ж тут просто в нас є на стінах малюнки, а ми тут ще будемо вішати екран, ставити проектор, тут буде маленький кінозал. Ми хочемо виховувати в дітях а, ну, любов до краси. Ми хочемо дітей оточувати красою, щоб вони вже з маличку розуміли, що це таке. Ну, не просто якісь там непонятно що для галочки, а щоб це було гарно. Коли ми сюди прийшли, одне з перших речей, коли ми вже спілкувалися з керівництвом, вони сказали, ну, ми будемо школу зносити, бо тут немає укриття. Так я кажу, ну так давайте ми зробимо школу, а ви зробите укриття. Ну, якось так. Або ми знайдемо спонсора. Ну, ну треба щось робити. Ну, ну, це варіант зносити, це не варіант. Ну, це, звісно, варіант, але поганий варіант. Це найпростіше, це те, що намагаюся всім довести. Дуже просто щось зламати. І знову ж таки, це приклад того, що ми, чому ми так е, е, вболіваємо за цю територію, чому ми ці квіти саджаємо, ці кущики, щоб люди повертались. Ну, це важливо.